Вітаю! З вами кулінарна рубрика «Смаколики Глухівщини». Ми продовжуємо вас знайомити з гастроспадщиною нашого краю. До нас в гості завітала пані Ольга з села Некрасове.
Доброго дня!
Яку ж страву сьогодні ми будемо готувати?
Нашу місцеву кутня кішка зі шкварками.
А які продукти ми сьогодні будемо використовувати для страви?
Для нашої страви нам потрібна картопля, шкварки, мука, цибуля, кішка, яйця, сіль, перець за смаком.
Продукти в нас усі підготовлені, тож будемо починати готувати нашу страву.
Для початку ми потремо на дрібній терці картоплю.
А я тим часом буду нарізати дрібненько цибулю. Картоплю та цибулю ми вже підготували, тож продовжуємо далі. Що ми будемо додавати далі?
Всі продукти. Спочатку шкварки.
Тож починаємо. А скільки нам треба їх додати?
Будемо дивитись. Ну, я думаю, три ложки буде достатньо. Додаємо цибулю і добре вимішуємо. Шкварки ми готуємо з шматочків сала, перетоплюємо на смалець і ті кусочки, які залишились, перетираємо на м'ясорубці. Далі ми додаємо одне яйце. І добре все перемішуємо.
Все гарненько розмішали. Тепер прийшов час додати борошно. Ми додаємо одну ложечку для того, щоб увібрати лишню вологу.
І знову все добре перемішуємо.
Додаємо сіль та перець за смаком. Наша начинка готова, але перш ніж почати начиняти кішку, її треба ретельно промити водою, потім засипати сіллю на кілька годин і промити ще дуже добре холодною водою.
Але в мене є маленька хитрість. Для того, щоб не було специфічного запаха від кішки, потрібно взяти картоплину зі шкіркою, вимити її, натерти на дрібній терці і замочити там кішку на 10-15 хвилин. Потім промити, і кішка готова для використання.
Тож починаємо начиняти.
Беремо кішку, зав'язуємо один кінець кішки ниткою Добре зав'язуємо. І починаємо начиняти нашою начинкою. Але начиняти треба так, щоб третя частина кішки залишилася без начинки. Це потрібно для того, щоб коли ми будемо запікати в духовці, картопля буде розбухати і кішка не лопнула.
Так, скільки нам треба ще?
Все достатньо. Тепер зв'язуємо другий кінець.
Ось так.
І докупи.
І ось так. Вийде в нас
кільце. Наша кішка готова вже для запікання.
Тож ми її перекладаємо на лист. Попередньо ми поклали палички із вишні, для того, щоб наша кішка не пристала до днища.
Перелажу.
Скільки часу нам треба для приготування?
200 градусів і хвилин 30 буде достатньо. Але коли вона буде запікатися, потрібно її проколоти в декількох місцях для того, щоб вона не тріснула.
Пані Ольга є учасницею народного аматорського фольклорного колективу «Червона калина». Тож подаруйте нам пісню місцеву, яку співає вже не одно покоління у вас.
Добре. Ой, гаю, мій гаю, гаю зелененький, чом на тобі гаю, ой, листячка та й нема, чом на тобі гаю, та й листячка ой нема.
Сьогодні ми приготували страву, яка занесена до регіонального реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини. А саме це кішка із шкварками, яка готується в селі Некрасове.
Тож, смачного!